Привіт, малята! Уважно послухайте пісеньку. Стрип, скок, стрип, стрип, скок, скаче зайчик на горбок, там сидить же їжачок і співає про грибок. Дуже друзям весело, грають вони в ігри, заспівали пісеньку, покотились гірки. Цю пісеньку почули звірі і до нас завітали. Їжачок, зайчик і грибочок. А тепер я навчу вас, як ми будемо показувати рухи зайчика. Ось так, пальчиками, кожним пальчиком. Стрибає маленький зайчик. Горбок будемо показувати ось так. Їжачка ось так пальчиками. Їжачок, голочки, їжачок. Грибочок, ніжка, шляпка. Грають вони весело, як м'ячиком. Заспівали пісеньку і покотились з гірки. Так, малята, а тепер давайте пограємось і заспіваємо. Стрип, скок, стрип, стрип, скок, скаче зайчик на горбок, там сидить же їжачок і співає про грибок. Дуже друзям весело, грають вони в ігри, заспівали пісеньку, покотились гірки.